Друзі, всім привіт, з вами ORION. У нас нові костюмчики під'їхали. Не забудьте, тут, друзі, халявний є призив, прикрутіть, може щось випаде за рекламку. Так, у нас нові костюми. Справедливість, гляньте на стати, на урон. Це просто охренеть, 435 урона. А атака 1657, є здоров'я, капець. Костюмчик, ось, ригард, клас, вообще 45 здоров'я, якби ще овер хп, це вообще було б нереально. Плюс 3-4 захисту. Так, добре, зараз будемо призивати. Я хочу змінити мову. Так. І пішли, друзі, будемо призивати. Також в цьому відео я переложу заветний, що я крутив учора. Думав сьогодні випустити, ну, костюмчики. І хто хоче публікуватися, друзі, пересилайте свої відео. В описі під відео буде мій телеграм. І так, Хокман. Хокман, Хокман. Так, добре. Поїхали далі. Рігард. У мене жодного п'ятерочного мультика досі нема. І хрен я знаю, чи буде, да? Да. Так. Брієна. Ну, поки ми йдемо по корму. Причому по поганому корму. Пишіть, що зловили ви, сподіваюся, у вас краще. Келайл, Келайл, ці костюмчики два були. От мультика костюмчика не було. Здається. Так, ну одну четвірку зловили, щось нове. І чао ми зловили. Ну, тут з тигром прикольно. Так. Але ж четвірки добре. Хочеться п'ятірку. Ні, на жаль, на жаль. Призиви спливають. Так. Хоргал, давай не підведи. Знову Ульмар. Бонусний раунд. Ще одна авіана. Добре. Це вмісто костюмчика, так?
Ні. Так, поїхали, подивимося ще заветний, що я призивав. Всім удачі. Будемо призивати, шал, давай. Цікаві круті герої. Олінпульсті, кабанчик, дякую. Підеш на корм. Так, скриня, давай. Структора. Стока м'яса. Ну, добре. Приїжджай. Так, наутіка. Дон. Прикиньте, мене не було Дон до сих пор. Тепер в мене є Дон. Дон. Це добре, друзі, добре. Пишіть, що зловили ви. Обов'язково цікаво. Підписуйтесь на канал, прожимайте лайкос. Так, ну добре. Все рівно вже не зря. Цю трічку я вкатаю і зламаю. І разбік. Добре. Тебе, здається, не було чи було, не пам'ятаю. 240. Щас. Так. Ну, ці можна грати. Ці трійки можна качати, грати. Отакий був у мене призив, друзі. Всім дякую за увагу. Хто хоче публікуватися, присилайте свої відео в описі під гру. Буде мій телега. Всім удачки.